І всім привітики! Ви на каналі Сакура. І сьогодні у нас, як завжди, розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас є новиночка. Ось вона. Вона називається «Що у мене в портфелі?». Але не все, тому що я не можу прям все е, зробити, тому портфель у мене такий маленький, але ну, в самому каталозі він маленький. Давайте роздивимося. Тут ось сакура, капібарка, лапка ось така ось. До речі, ось ця лапка, це моя лапка, ось вона у нас така ось липуча. Так, лапка, третій клас, отакий ось блиск для губ і сакура. І давайте починати обирати пакетики. Так, давайте перше оберемо ось цей. І давайте обирати пакетики. Давайте візьмемо ось цей останній. Тепер капібара, ось цей. Нігті. Давайте ось цей. Хочу ось цей. Дівчина ось цей. Сакура. Ой, не сакура, що у мене в портфелі. Я навіть не знаю. Давайте. Давайте ось цей перший. Пупсокіти на iPhone. Також я трошечки їх отут ось так зробила. А ось тут просто iPhone, тому що я загубила пупсокіт. Давайте, напевно, хочу ось цей. І авокадо. Хочу ось цей. Ось наш каталожок. І давайте, давайте, хай буде маркери. Так, де наш пакетик? Де? Ось він. Давайте його відкриємо. Я вже, походу, бачу, який там колір. Так, як його витягнути? Це у нас ось такий жовтий. Ось. Давайте його приклеїмо.
Ось сюди. Ось тут. Давайте наступну колекцію у нас буде теми. Відкриваємо. Так, відкриваємо. Я вже бачу, що це. Так, це у нас е, шампунь під номером один. Ось сюди. Так. Ось сюди. І наступна колекція. Цю колекцію ми вже закінчуємо. Це у нас капібари. Так, ось відкриваємо. І відкривашка не спрацювала. А то його просто отак ось розірвемо. І це у нас, я вже бачу, ось така ось мила капібара. Давайте зараз приклеїмо ось сюди. І цю колекцію ми вже закінчили. Тут ось така ось у нас капібара з сердечком. Це вона попалась нам в першій розпаковці, коли була колекція капібари. Це ось така трошечки свинюшка. Ось така ось, ось така і ось така з мандаринкою. Так, тепер дівчина. Ми також закінчуємо вже е, закінчуємо цю колекцію сьогодні. Я хочу отак ось відкрити. Але відкривашка у нас не спрацювала, тому відкриваємо ось так. І я же, походу, бачу, що це. Це, по-моєму, должен бути телефон. Чи що це? Що це? А, ну, а, я зрозуміла. Це під номером п'ять. Це у нас олівець для губ, по-моєму. Або ж олівець для брів. Ну, або просто там якась ручка. У мене, до речі, почти завжди лежить якась ручка в сумці, щоб, от, наприклад, мені треба щось записати, то я запишу. І давайте приклеїмо ось так. І ось дивіться, у нас тут ключі, ось такий телефон легендарний. Ось такий ось ем, ручка, браслетик для руки. Ось такий ось, не знаю, чи видно, резиночка на волосся, вологі серветки. Так, запитання ми вже закінчили.
І давайте тоді нігті. Так, нігті у нас сьогодні обичний пакетик. Я його відкрила. Я вже бачу. Це у нас під номером шість. Ось такі ось нігті. Під номером шість ось сюди ось. Так, наступне це у нас попсокети на iPhone. Ось такий попсокет. Ой, не попсокет, а iPhone. Давайте зараз відкриємо. Так. Ось ось такий попсокет. Спочатку ми приклеїмо телефон, але мені цей телефон не дуже подобається. Тому давайте ось тут. Так, якщо приклеїти. А давайте приклеїмо ось сюди. І сам попсокет, він ось такий ось. Зараз також відкрию. І приклеюємо ось сюди. Так, тепер у нас авокадо, колекція від Sony. Тут нова відкривашечка. І вона, походу, спрацювала. Я цей пакетик, до речі, залишу. І це ось такий ось здивований авокадо. Це у нас під номером один, ось сюди. Якщо відкрити. Ось. І переходимо до нашої новиночки. Це ось такий портфель. Можливо, десь тут я його вставлю, мій портфель. І тут ось такі ось в мене кармашки. І давайте відкриємо наш пакетик. Так. Ось. Він ідеально просто відкрився. Ось. Я його залишу. І це в мене ось такий кошельок. Можливо, також я зараз його десь тут вставлю. І давайте його приклеїмо. Він під номером один, але тут нема номерів. І в мене кошельок завжди лежить ось тут. Так. Тут я його просто виріжу.
Нарешті. І я його або сюди, або сюди. Давайте, напевно, сюди. Зараз. Закриваємо. Трошки, до речі, виглядує. Давайте роздивимося, які в мене тут. Ось. І, до речі, спойлер. Отут в мене буде лежати дещо велике. Тут буде аж, напевно, два сюрпризи лежати. І вони обидва великі. Так. Ой, це я вже палю новиночку. Тому що, дивіться, скільки вже ось новинок. Зараз, секунду. Ось тут, ось тут ось. Ось що. І ось така. І, до речі, можете навіть отут ось вгадати, що це буде. І це всі мій улюблений магазинчик. Всякого, так сказати, барахла. І на цьому все. Дивіться, скільки назбиралося мусору. І зараз ми подивимося, які пакетики я не буду викидати, а які викидати буду. Так, ось. Ось цей пакетик я, може, і не викидаю, бо у нас тут буде грандіозна новинка, дуже велика. Тому це буде для, так сказати, дам підсказку для батла. До речі, Злата мені буде в ньому допомагати. Ось цей пакетик я залишу. Його можна буде отак просто склеїти і все. А всі оці буду викидати. Я давайте це все заберу. І ось сюди ось. Так. Кладемо. Ну і на цьому все. Всім па-па!